Я стверджую, що Українська Народна Республіка у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році не була створена і в вісімнадцятому році також. В цілому, на підставі через відсутність документів про заснування цієї республіки, а саме через відсутність гербової печатки на документах про заснування, підпису відповідальних осіб, саме підпису, прізвища, ініціалів, дати прийняття в цілому, місця прийняття, часу прийняття, реєстраційного номеру прийняття. В цілому на жодному з універсалів цього немає. В цілому. Тому незалежність У Н Р не проголошувалась і не визнавалась. В цілому, згідно четвертого універсалу, жоден універсал не був прийнятий. Ані перший, ані другий, ані третій, ані четвертий. Саме так. Якось так. Підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди YouTube. Пишіть коментарі. Слава Україні!